Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, хто ж понижається, той піднесеться. Цей вірш є частиною притчі про двох людей, які приходять до храму для молитви – фарисея і митаря. Фарисей – представник релігійної еліти, вихваляє себе, тоді як митар, вважаючись грішником, смиренно визнає свої провини. Ця притча ілюструє різницю між гордістю і смиренням. Ісус заявляє, що митар пішов додому виправданим. Це свідчить про те, що справжнє виправдання та прийняття з боку Бога не пов'язані з соціальним статусом чи релігійними ділами, а з щирим покаянням і смиренням. Митар усвідомлює свою гріховність і звертається до Бога з потребою милосерді, що є основою для його виправдання. Завершуючи вірш, Ісус підкреслює важливість смирення. Це є важливим уроком для всіх, хто шукає праведності. Той, хто підносить себе, це горді люди, які вважають, що можуть здобути Боже прийняття через власні заслуги. Натомість, той, хто принижує себе, це ті, хто визнає свої слабкості і покладається на Божу благодать. Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Луки, 18 розділ, 14 вірш, наголошує на сутності істинного виправдання, яка не залежить від зовнішніх проявів релігійності, а зосереджується на внутрішньому стані серця, смиренні, покаянні та покликанні до божественної милості. Вчення Ісуса підкреслює важливість смирення в стосунках з Богом і суспільством. Ця притча служить застереженням від гордості та власних заслуг, закликаючи до щирості у визнанні своїх проблем і залежності від Бога.